У ці хвилини Донеччина стогне. Масштабний оборонний ривок України. Їде люта зброя. Патріоти вже на поготові. Дрони на низькому старті. Їх ще ніколи не бачив світ. У Путіна тотальний провал на всіх флангах. Крах авіації. Хто чи що остаточно добив повітряну міць ворога? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Костянтинівка у вогні. Місто стало пекельною ареною бою. Засилля ворожих дронів. Діють на виснаження і стирають все, що бачать перед собою. Втім, наших так просто не зламати. Полюють на окупантів і методично відбивають у них бажання закріпитися. Потужні удари дронарів змушують ворога тремтіти і жалкувати, що сунулися на українську землю. Ці відео не для слабкодухих. Що прямо зараз відбувається на цій ділянці фронту, покажемо без прикрас уже за декілька секунд.
Ага, йдуть он один, другий.
Околиці Торецька двоє окупантів йдуть до місця скупчення. Одягнувши антидронові плащі, сподіваються, що наші бійці їх не помітять.
О.
Бач, типа з плаща випрыгнув.
Ага.
Давай, давай, вези. Вези.
Один одразу гине, інший намагається врятуватися, але його доля вже вирішена.
Зараз буде удар. Ага. Угу. Добили його.
Ось в таких вирвах з трупами усіяні всі підступи до сусіднього міста Костянтинівка. Навколишні села повністю розбиті. Ворог все навколо випалює і постійно кидає своїх штурмовиків у бій.
Кажете, що вони технікою вже майже не їздять, да, тут?
Так. В основному все піший ход. Тобто групи по дві, по три ВС рухаються і до определеної точки, і потім на ту точку вони заходять, якщо їх не вбивають на дорозі, то почекають підкріплення.
І навіть в ці хвилини, коли ми знімаємо сюжет, росіяни серед білого дня намагаються дістатися до місця скупчення. І попри хмарну та дощову погоду, наші дронарі їх помічають і починають випалювати.
Ага, щойно ще раз вдарили.
Але й ворожі дронщики, і артилеристи не сидять склавши руки. Багатотисячну Костянтинівку вони перетворюють на руїни.
Зараз фактично на вулиці дощ, і це єдиний такий проміжок часу, коли можна заїхати в Костянтинівку, більш-менш спробувати попрацювати, бо фактично, коли дощу немає, небо ясне, ось що відбувається, FPV-дрони розбивають машини. Ну і, власне, зараз ось машини їдуть на великій швидкості, бо навіть так росіяни можуть піднятися в небо.
Спалені машини тут чи не на кожній вулиці. Завдяки оптоволоконним дронам ворог намагається паралізувати нашу логістику і будь-яке пересування.
Куцику уточни по хмарності, по хмарності.
Це ми перевіряємо, чи дрони є, да?
Летить FPV, летить FPV, як прийняв.
Прийняв, плюс-плюс, очікую.
Місто, яке ще нещодавно вважалося умовно тиловим, нині росіяни перетворюють на поле бою і тактику свою не змінюють. Б'ють насамперед по житловим кварталам.
Це ще одна розбита багатоповерхівка у Костянтинівці. І фактично з кожним днем місто повністю знищується, воно лише залишається на мапі. Після себе росіяни залишають одні руїни, місто розбивають постійно керованими авіабомбами, і зараз навіть чути, як контрбатарейна боротьба триває.
Містом під час зливи ми пересуваємося з Маріо, бійцем 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». На кожну точку маємо лічені хвилини. Смерть тут постійно нависає над кожним кварталом, кожним подвір'ям і вулицею.
Сподіваюся, що хтось з військових вижив, але там, де кермо, скло і саме дзеркало в крові, і, ймовірно, дрон влетів у лобове скло.
Поряд розкидані самі уламки дрону. Це безпілотник «Молнія», несе до 10 кілограмів вибухівки і деякі навіть мають штучний інтелект. Полюють вони не лише на військових, але й ними атакує ворог соціальну інфраструктуру. Окупанти всіляко демонструють: міста чи люди їм не потрібні. Їхнє прагнення – повністю знищення України і самої нації.
Цей залізничний вокзал у Костянтинівці фактично став таким собі символом нескореності і незламності. Фактично цей вокзал росіяни ще розбили рік тому, але протягом цього останнього року тут інтенсивність ударів по самій Костянтинівці росіяни постійно збільшують, розбивають так само вокзал кожного разу. Фактично місяць тому я був тут, деякі елементи були цілі, зараз деякі вони знищені, але саме ось напівзруйнований, але він все одно стоїть, це так само, як і сама Костянтинівка. Росіяни по ній б'ють кабами, FPV-дронами, але місто тримається і насамперед завдяки нашим воїнам.
Нині Костянтинівку ворог оточує з трьох сторін. Намагаються уникнути міських боїв. Поки що російську орду тут вдається стримувати, хоча військові не приховують, це їм коштує титанічних зусиль і жертвувати доводиться найціннішим – життям. Бо навіть захопивши місто чи навіть всю Донеччину, ворог зупинятися не буде. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Нарешті сталося те, чого усі так довго чекали. Російські літаки падають один за одним. Путіна жорстко кинули. Усі плани рухнули в одну мить. Болючий удар, який вже просто не вийде приховати. Війна остаточно вижила всі соки із авіафлоту, втім у Кремлі у це відмовляються вірити. Знайшовся той, хто розплющив очі і вмазав. Ексклюзивні деталі вже за мить.
Нова ганьба для Путіна. Російська влада попросила в оренду літаки у Ефіопії, але там відмовили.
Исхожу из того, что летать мы будем.
Росія знаходиться під санкціями Сполучених Штатів, а Ethiopian Airlines мають міцні операційні та комерційні зв'язки зі США. Ми працюємо відповідно до міжнародного законодавства і не готові його порушувати. Ethiopian Airlines зараз розширює свою діяльність і так само потребує додаткових літаків.
Авіасполучення з Ефіопією Росія налагодила в 2018 році, але частка перельотів мала і ресурсів ефіопських авіакомпаній точно не вистачить, щоб вирішувати проблеми в російській авіації.
Этот авиалинии, это очень важно для торговли, туризм и другие деятельности, которые африканские страны делают из Российской Федерации. Особенно сейчас, когда Россия много работает в отношении России и Африки.
Росія вже намагалася укласти подібні угоди з Киргизстаном, Узбекистаном, Казахстаном, Катаром та Кувейтом, але нічого не вийшло. При цьому людям досі розповідають, що все гаразд, і ось-ось з'являться сотні власних літаків.
А мы планируем произвести свыше 1000 самолетов к 2030 году, своих собственных самолетов.
На текущий момент одной из, конечно, главнейших задач – это производство гражданских самолетов. Это наша первейшая задача. Если говорить про МС-21, то более 70 систем и агрегатов уже произведены наши российские импортозамещенные. В августе месяце уже взлетит самолет полностью импортозамещенный. Я вот только что был на заводе в Иркутске, там 14 фюзеляжей практически уже готовы стоят, и 9 еще в стадии уже доработки. Что касается Суперджета. Суперджет у нас тоже полностью импортозамещен.
Але кількість аварій через відсутність імпортних деталей лише зростає і дедалі більше зі смертельними наслідками. Торік кількість інцидентів зросла на 30% порівняно з попереднім, але російська влада статистику намагається приховувати.
Сегодня самолет Уфа-Омск подал сигнал о чрезвычайной ситуации.
Воздушное судно загорелось во время
Который накануне вылетел из Магадана, мог завершиться драматично.
И людей беспокоит, безопасно ли это.
Оказывается, инцидентов было 670 за 23 год. Но тут же они оговаривают и говорят, а это на 1,3% меньше, чем это было, чем годом ранее.
Чем годом ранее. Да,
Я когда читаю вот такие вещи, да, ну, что значит на 1,3% меньше? А в прошлом году это как, нормально?
Да.
Но эти отказы стали серьезнее. То есть, если раньше, допустим, отказ двигателя, это были такие случаи, и нередко, то теперь это очень часто.
Вот за такой короткий промежуток времени, я имею в виду. Это официальная статистика, около 2000 просроченных запчастей. То есть, если запчасть положено менять, там, допустим, через 1000 часов, а меняют ее через 1200 или 1300 в целях экономии, то это уже небезопасно.
Это уже небезопасно.
Ось, наприклад, нещодавня історія з катастрофою 60-річного Ан-24, пасажири якого багато місяців до цього знімали відео та писали в авіакомпанію про несправності під час перельоту. Загинули 48 людей.
Спасатели МЧС России прибыли до места крушения самолета. Предварительно по осмотру выживших на месте крушения нет.
Подчеркну, важно не допускать чрезмерного роста цен на билеты при безусловном обеспечении качества обслуживания пассажиров и безопасности полетов. Эти вопросы должны быть в приоритете как у перевозчиков, так и у Министерства транспорта, да и других профильных ведомств.
Але на краще ситуація не змінюється, а російські законодавці займаються питаннями посерйозніше.
Уважаемый Вячеслав Викторович, вот журнал крупной российской авиакомпании, где нашим гражданам, пассажирам предлагаются французские, итальянские, испанские вина. Подобная ситуация в других авиакомпаниях. То есть фактически мы продвигаем винодельческую продукцию из недружественных нам стран, а они, в свою очередь, поставляют оружие Киеву.
А ті, хто в Росії відповідають за технології, ниють, що залишилися сам на сам зі своїми проблемами.
Наверное, нет ни одной страны в мире, которая бы полностью, стопроцентно производила для себя комплектующие для своих самолетов. Для сравнения, и Boeing, и Airbus, у них порядка 9 таких глобальных комплектаторов крупных компаний по всему миру, которые поставляют для их самолетов свои комплектующие. Мы же вынуждены делать все самостоятельно и сами.
Тогда такая страна была, Советский Союз.
Точно, в Советском Союзе именно было так.
Тільки забувають додати, що доводиться викручуватися, брехати і щодня наражати своїх громадян на ризик смерті лише через те, що одному кровожерливому старому замість піти на пенсію захотілося движухи.
Зараз українські війська здійснюють потужний прорив в оборонці, що перевертає весь хід війни. Ворог втрачає контроль і змушений відступати під тиском наших героїв. Кремлівська армія була впевнена в своїй перевазі, але тепер отримала нищівний удар, якого не чекала. Завдяки ретельній підготовці ЗСУ готується нанести вирішальний удар, який може змінити все. Це не просто контратака, це сигнал, що революція на фронті вже почалася. Чи зупиниться ворог, не пропустіть вже за мить.
Україна розпочала масштабний проєкт з будівництва фортифікацій. Йдеться про найбільші будівельні роботи за весь час війни. Про це пише The Wall Street Journal. І це відповідь Києва на загрозу нового, але по суті безперервного наступу російських окупантів. Мета ж – зупинити путінські війська ще до їхнього прориву вглиб.
Армія, яка копає глибше, це армія, яка виживає, розповів журналістам військовий інженер Олег, який відповідальний за майже 300 кілометрів оборонних ліній у рамках масштабного проекту.
Видання пише, що програма укріплення фронту продовжується вже 2 роки, але постійно Україна стикається із проблемами, затримками, російськими ударами, а також корупційними скандалами та арештами чиновників. Російські війська цим користувалися.
Россияне прорвали пока что несколько наших оборонительных рубежей на востоке.
Фортифікації зараз не те, що вчасно, а ще потрібно було на вчора, якщо точніше, 3 з лишком роки тому. Але заради справедливості за цей час змінилася і сама війна. Якщо у 2022 році основну загрозу становила артилерія, а акцент робився на довгі окопи, то зараз це дрони. Як наслідок, оборонні споруди потрібні вже інші.
Новые линии обороны оборудуются противотанковыми надолбами, так называемыми зубами дракона. Это то, что известно. Ну и целым рядом других приспособлений, о которых мы говорить не будем, но которые заслуживают самого пристального внимания. Кроме того, линии обороны новые строятся с учетом изменившихся реалий, с учетом большого количества беспилотников в воздухе. То есть, соответственно, будут необходимы укрытия для личного состава, укрытия для мобильных огневых групп, укрытия для легких артиллерийских систем типа минометов и полевых орудий. Так что, в общем, есть надежда, что об эти оборонительные рубежи Россия обломает зубы рано или поздно.
Зокрема, знайдено протидію для нових прийомів російських солдатів. Через дефіцит важкої техніки РФ все частіше використовує малі мобільні групи на мотоциклах та багі. Як їх зупинити, українські військові вигадали. Але ми все ж таки говорити про це не будемо. Адже й для окупантів слід залишити сюрпризи. Повертаючись до самих фортифікаційних споруд, нині будуються 3 пояси оборони. За кожну лінію відповідають різні люди. Так, перша будується піхотинцями безпосередньо біля фронту, друга лінія за інженерними військами, а третя формується місцевими адміністраціями для захисту ключових міст та обласних центрів. Україна сподівається, що будівництво потрійної оборони не дозволить повторити прориви на Сході. Але чи зможуть цей 300-кілометровий оборонний мур звести без затримок і чергових корупційних скандалів? Це покаже лише час.
Вперше відкриваємо завісу над тим, які сталеві монстри вже на порозі фронту. Нідерланди шокували світ несподіваним кроком. США не збираються відставати. Колони патріотів рушають прямо до України. Ця зброя вже на підході, і ворог відчуває, як паніка охоплює кожен його окоп. Фронт здригається від наближення розплати. Що ж це за арсенал, заряджений на повне знищення? Відкриємо всі карти в наступному сюжеті. Не пропустіть.
Нова допомога Україні від Нідерландів. Про пакет країна оголосила напередодні. До нього увійдуть американські батареї «Петріот» та ракети для них на 500 мільйонів євро.
Україні зараз необхідно більше протиповітряної оборони та боєприпасів. Це допоможе Україні захистити себе та решту Європи від російської агресії. Рубен Брекельманс, міністр оборони Нідерландів.
В Україні вже привітали такий крок Нідерландів.
Перший такий крок серед країн НАТО і в час, коли Росія намагається масштабувати свої удари, це точно допоможе захистити життя наших людей. Володимир Зеленський, президент України.
Найближчим часом ще декілька країн оголосять про виділення грошей на закупівлю американської зброї для України, заявив посол США в НАТО Меттью Вітакер. Каже, Нідерланди стали першою країною, яка скористалася новим механізмом для фінансування поставок американської зброї ЗСУ.
Я думаю, що ми побачимо, що це буде рухатися дуже швидко, безумовно, в найближчі тижні, але деякі навіть раніше. Нідерланди лише перші з багатьох. Ви побачите низку оголошень у найближчі тижні.
Дві системи ППО найближчими днями збирається надати Німеччина в обмін на те, що першою отримає нові «Петріот» від Сполучених Штатів.
США та НАТО запускають новий механізм підтримки України. Метою цього механізму є забезпечення швидкого постачання Україні систем і озброєння, які у великій кількості можна отримати від США, з метою зміцнення позиції України та створення умов для досягнення справедливого і стійкого миру. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Тобто відтепер країни НАТО купуватимуть у США озброєння та постачатимуть його до України. Фінансуватимуть механізм через добровільні внески від держав блоку, а їх вже Сполучені Штати витратять на поновлення своїх запасів. Ініціатива – результат домовленостей президентів України, США та генсека НАТО.
Зараз ми думаємо про те, щоб забезпечити пряме постачання систем «Петріот» із США в Україну. Структури створено, інфраструктура та логістика на місці. Американські арсенали, звичайно, будуть доступними, але при цьому європейці все одно платитимуть, а Сполучені Штати Америки в перспективі зможуть захистити себе.
Нову ініціативу, яка отримала назву «Пріоритетний перелік потреб для України», координуватиме саме Альянс. Формуватимуть список обладнання та боєприпасів за запитами ЗСУ. Забезпечуватиме НАТО і доставку військових вантажів на передову.
Головне питання – як швидко американська зброя потрапить до України. Вагаються відповісти навіть у Альянсі, чи то за кілька років, чи то місяців. Сполучені Штати оголосили, протягом наступних 3 років нарощуватимуть виробництво своїх «Петріот» з урахуванням європейських закупок для України. Зараз глобальний попит на системи ППО перевищує пропозиції. Наприклад, Румунія, яка закупила в США 4 батареї і одну з них торік передала Україні. Наступні 3 системи отримає аж за 2 роки, а потребує їх вже зараз. Адже російські БПЛА час від часу несанкціоновано залітають на її територію. Останній дрон був у березні. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Небо має нового мисливця. Безпілотник ЗСУ виходить на полювання. Його цілі – гради, артилерія, вантажівки із боєприпасами і навіть цілі роти ворога. І це лише початок списку, який він безжально викреслює із карти. Данський дрон, що став українським союзником, тепер не просто літає. Він перетворює фронт на арену смертельної точності. Безперервна робота, залізна витримка, непохитна воля. Це треба бачити своїми очима.
Там я бачу вроді би рух. А ну диви, біля неї. Ми можемо по ній зараз полетіти. Давай ближче.
Це робота 411-го окремого полку безпілотних систем «Яструби». Хлопці з неба стежать за ворогом та знаходять цілі для ураження завдяки данській пташці RQ-35 «Хейдрон».
Цей красень часто працює вночі. Це дрон данського виробництва, який веде розвідувальну роботу. І наразі він уже готовий до виявлення ворожих цілей.
Екіпаж за ніч робить в середньому 5 вильотів. Загалом інтенсивність роботи і кількість вильотів залежить від багатьох факторів. Це як і подавлення, ворожі, також працює наше подавлення під час повітряних тривог.
RQ-35 «Хейдрон» ідеальний для роботи вночі. Це тихий, мобільний та надійний розвідник. Він дає бійцям реальну перевагу, дозволяє бачити ворога, залишаючись непоміченими, точно коригувати удари і реагувати в реальному часі. У повітрі може перебувати понад 1,5 години. Після запуску пташки в повітря оператори стежать за ним на моніторі комп'ютера. Один з операторів дроном управляє, інший слідкує за зображенням на камері.
Ночна робота має певні нюанси, тому що це робота по сигнатурам тепловим і робота з певним лайфхаком, коли ми переключаємо камеру на днівну і дивимося, чи не їде якась автівка на фарах.
Хлопці знаходять цілі, передають координати.
Доброї ночі, пане оперативний. Бачимо рух в зоні інтересу, там, де ви скидали. А як ми знаходимо цілі? Ну, цю місцевість ми знаємо вже, напевно, як свої п'ять пальців. Все-таки рік літаємо.
Тому плюс-мінус знаємо їхні логістичні шляхи, знаємо, в який час відбувається ротація. Це нам допомагає їх знаходити і знешкоджувати.
Інколи роботу наших дронів ворог ускладнює, намагається глушити сигнал або подавати фальш-координати.
Є певна кількість супутників. Ми їх не використовуємо, але літак їх бачить. Це фальшиві літак. Це свідчить про те, що йому ці координати підставляють, значить, кацап знає, що ми тут.
Та навіть якщо дрон тимчасово втрачає зв'язок з оператором, він самостійно виконує завдання.
Якщо немає зв'язку між радіостанцією і літаком, він буде повертатися на свою місію, яку ми побудували.
І знаходить такий дрон різноманітні цілі для удару.
Ми працювали по градам, ми працюємо по контрбатареї, це по артилерії противника. Ми працюємо по особовому складу під час ротації. Так само і автівки, які участвують в цій ротації, підвозять особовий склад, це легкові автівки і вантажні автівки.
І що важливо, дрон цей неодноразовий. Наші пілоти БПЛА успішно повертають його після кожного завдання.
Іноді буває так, що літак десь сідає, і ми не можемо його знайти, але там потім аграрій орає поле і знаходить наш літачок, передають його назад. Слава Богу, всі разом працюють на перемогу.
А чому він кружляє?
Такі розвідувальні дрони – це очі українських військових. Щодень і ніч тримають ворога під контролем. І саме завдяки таким пташкам ЗСУ бачать усе і завдають удару першими. Влада Цимбаленко, Ілона Коваль, Ми Україна, Армія ТВ, Марафон. Єдині новини.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!